Відновити сили після тяжких травм у Лисецькій лікарні відкрили відділення фізичної та реабілітаційної медицини. Воно розраховане на двадцять стаціонарних ліжок. Тут спеціалісти лікують як поранених захисників, так і цивільних. Докладніше розкаже Тетяна Дадак.
Військовослужбовець Тарас отримав мінно-вибухове поранення у квітні минулого року. Відтоді періодично проходить лікування і реабілітацію.
Дві кістки гомілкові перебиті в, і в роздріблені кістки. Я довго час ходив, носив імплантант, желізну пластину, і недавно зняли і продовжую реабілітацію.
У Лисецькій лікарні військовий другий тиждень. Каже, відчуває, як поступово відновлюються м'язи.
Бачу змін при різних вправах, фізкабінети, імпульси, вправи е, і масажі. Дуже відчуваю себе кращу, ну, на кращу сторону, тобто мені набагато легше стає.
З кожним пацієнтом працює мультидисциплінарна команда спеціалістів.
Ми починаємо з мінімальних навантажень, потім поступово збільшується навантаження для того, щоб відновити функцію суглобів, зміцнити м'язову тканину в нижніх кінцівках і відновити ось цю рівновагу в тілі, щоб людина не накульгувала.
У медзакладі проходять реабілітацію пацієнти неврологічного профілю та з ураженнями опорно-рухового апарату. У Тараса дитячий церебральний параліч. Зараз він працює над дрібною моторикою.
Ця рука більш поражена, лівою я можу, а оця то в мене була більше спастика. А завдяки реабілітації тепер я маю більше вмінь і можу краще різні речі захвачувати, робити. Це дрібна моторика, вона в мене була погано розвинута, але завдяки цій допомозі воно тепер краще і я можу краще брати різні предмети, ходити, робити такі повсякденні справи. Вони дуже, е, такі центри дійсно дуже потрібні в нашій області.
У відділенні реабілітації кабінети фізичної та ерготерапії. Також працюють фахівці з мови та мовлення. На ремонт та закупівлю обладнання витратили понад один мільйон гривень. З коштами допомогла Лисецька селищна рада.
Таке обладнання, як для розробки дрібної моторики рук, це після інсультним пацієнтам дуже є потреба займатися. Бігові доріжки, велотренажери, мотомед, бруси, сходи. Багато такого обладнання, що ну, потребує пацієнт з інвалідністю.
Відділення у Лисецькій лікарні – це двадцять перший реабілітаційний центр в області, законтрактований службою здоров'я ен ес зе у. За словами голови Івано-Франківської О В А Світлани Онищук, зараз в області працюють над відкриттям ще одного медзакладу, який зможе одночасно прийняти двісті пацієнтів.
Півтора місяця потрібно чекати, щоб отримувати якісні реабілітаційні послуги. Це є недопустимо. Тому розширення мережі реабілітаційних послуг – номер один завдання для влади всіх рівнів. Працюємо над потужним проєктом Наш довгобуд, центр перинатальний, який будувався з такої мети, буде повністю здійснена реконструкція, і ми плануємо потужний регіональний центр фізичної реабілітації та ментального здоров'я запустити.
Тим часом у Лисецькій лікарні планують закупити обладнання на ще один мільйон гривень. Також при потребі готові розширити реабілітаційний центр на два десятки ліжкомісць.